Давай.
Пташиний рай. Пташиний рай — це небо і земля, де річка співає, де душа, вода. Там Афродита у пелюсток квітка, де кожна пташина, як ніжна душа. Пташиний то рай не казка, не сон, пташки літають, щебечуть, співають. Це мир і любов, це спів у душі, це серце природи, що б'ється для нас. Гніздо на калині, як дім, як сім'я, та мама пташина годує мала, а голуб, як спогад у дитяча рука, по послу природи, пташиний рай. Колись тут був рай, й гнізда трава, тепер сліди танки і згоріла земля. На сході окопи, на півдні ні вогонь, де птахи, як воля, як щасливий сон. Пташиний рай, символ миру, краси життя. Це Україна, та свій пів і весна, та Афродита, як світ весни, у образі квіти, у співах, у словах.